Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 188-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, на початку дуже коротке повідомлення. Пункт перший. Залишайте запитання не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І друге, я вам буду неймовірно вдячний за моральну підтримку каналу, за ваші численні перегляди, це найбільше і найперше, за підписки на мій YouTube і Telegram-канал, за коментарі, вподобайки і поширення, рекомендації, посилання. Дуже вам за це вдячний. Я ніколи не прошу про матеріальну підтримку і тому не відкриваю ніяких для цього рахунків. Якщо є можливість, в такому випадку буде правильно і корисно допомогти Збройним силам України. Ви можете обрати будь-яких волонтерів, яким ви довіряєте, які перевірені, не шахраям, борони Боже. А я від себе можу вам тільки порадити хіба що волонтерську ініціативу «Справа громад», які разом з фондом Петра Порошенка точно подвоюють кожен ваш донат. Плюс це найбільша волонтерська ініціатива, там уже мільярди вкладені на допомогу Збройним силам України, там точно немає ніякого шахрайства, і там гарантовано те, що справді сьогодні дуже потрібно військовим, те, що відмовилося їм закуповувати Міністерство оборони, а без цього воювати неможливо. Тому буду дуже вдячний за це. А далі відразу переходимо до відповідей на ваші питання. Шановний Тарасе, слава Україні! Героям слава! Просимо пояснити, які перспективи справ проти Коломойського, Дубинського, Шуфрича, а також Червінського. Чи довго, на вашу думку, їх триматимуть в СІЗО, та чи є обґрунтованим та доказовим ці звинувачення? Давайте так, ну, перше, справи неймовірно різні, тому що є кілька відверто політичних замовних справ розправ. Це проти Червінського, це проти колишнього голови Харківського СБУ і ще цілий ряд інших. І там стопроцентна фальсифікація. Я точно можу говорити про справі Червінського, тому що я як юрист її добре, серйозно вивчав, там навіть відсутній факт злочину. Тобто справа не має взагалі жодних перспектив навіть мінімально чесному суді. І тому судді постійно роблять самі собі самовідводи, тягнуть процес, не розглядають нічого по суті. Сьогодні, наскільки я розумію, має відбутися чергова апеляція щодо скарг Червінського, здається, на незаконне утримання під вартою. Воно дійсно незаконне. Там абсолютне свавілля, стопроцентне. Засудити Червінського може хіба що сталінська трійка. Тільки сталінська трійка.
У нас, на превеликий жаль, елементи в судовій системі сталінізму Зеленський зумів відновити. Повірте мені, такого не було навіть при Януковичі. Там вишукували, знаєте як, от Юлія Тимошенко справа, вишукували в людини якісь порушення. Так, Юлю судили не за те, що вона вкрала, а за те, що вона була в опозиції до Януковича. Так, це правда, але основа була, все-таки крала ж крала. І от тому Зеленський жахливіший і гірший за Януковича, тому що це за принципом Сталіна. Не залежить, чи ти виновен, чи ні. Якщо я хочу, щоб ти сидів, я зроблю, щоб ти сидів. Поки що ця система регулярно дає збої, і навіть Червінського, якого він визначив свої особисті вороги, він не може посадити. Там повний ноль. От знаєте, вертаємося до сталінізму, люди і тоді вміли жартувати. Я просто наведу цей жарт, але це сумний жарт. От десь там привозять нових по цих в'язнів, і наглядач в колонії десь в Магадані запитує, скільки років і за що сидиш? 15? Та за ніщо. Брешеш, контра, за ніщо у нас тільки 10 дають. Оце злий жарт сталінського періоду починає бути актуальним в сучасній Україні. Просто подумайте, народ, кого колись ви обрали, а тепер, знаєте, то списано. Війна багато що списала, але принаймні той немудрий вибір, ті люди найбільше постраждали. Тому списали. А от зараз, от ті 73%, які заявили, що вони довіряють Зеленському, ви берете на себе відповідальність за справу Червінського, за повернення в Україну сталінізму, за фактичну, де-факто відмову від євро- і євроатлантичної інтеграції. Подумайте, добре подумайте, що ви говорите соціологам і що ви потім будете робити на виборчих дільницях. Попереднє спишеться вам. Тільки сотні тисяч загиблих не спишуться, а оце вже не спишеться ніколи. Тепер щодо інших. Насправді, справі Коломойського, ну слухайте, ну там клейма нема де ставити. Там, ну, людина тільки по справі штучного банкрутства Приватбанку завдала державі прямих збитків 150 мільярдів гривень. Ну, слухайте, злочинець мегарівня. Йому весь час пробують скостити, зменшити звинувачення, обрізати там, обрізати там, обрізати там. Конфіскації вже не відбулося, інших речей не відбулося. Знаєте що? Є така правка Лозового. Всі кажуть, ой, а її ж прихвалили в парламенті при Порошенкові. Порошенка тої більшості було пару голосів, а там всі кричали, ой, як добре, це відновить справедливість. Ухвалили. Порошенко який мав підстави не підписати закон, ухвалений більшістю Верховної Ради? Підписав. За часів Порошенка ми бачили хоч один випадок, коли відвертих корупціонерів, розкрадачів, хоч би чуть-чуть вище середнього рівня, за правкою Лозового виправдовували. Нікого. Для них знаходили спосіб продовження розгляду або швидко, активно працювала система слідства, і ті люди потрапляли за ґрати. А І тому фактично поправка Лозового при Порошенку вона не була дискредитована, тому що нею зняли проблеми для великої кількості людей, які надмірний час перебували там в СІЗО, яких затримувалися розслідування тощо. Вона там не діяла на зло. При Зеленському, слухайте, ну кажуть, Порошенко ухвалив, так ви слухайте, скільки ви років вже при владі? У Зеленського є монобільшість. Чому шалений зелений принтер восени 19-го року, якщо ви всі розуміли, що ця поправка така ганебна, її не скасував? Чому зараз, коли всі криком кричать «скасуйте цю поправку», тому що при Порошенкові вона була на захист простих громадян, яких дуже довго затягувалися процеси, а зараз вона на захист топ-корупціонерів, найжахливіших розкрадачів держави. І всі кричать «скасуйте», а Зеленський так, ой, а що там, ой, пташки, а там ще там щось, а там ще там щось. І не скасовує, тому що ця поправка їм для себе потрібна, самих себе захищати і своїх папіків. Справу Коломойського розвалюють крок за кроком. Перебування його в СІЗО, ну це перше, це СІЗО СБУ, це дуже закрита структура, ніхто не знає, чи він там дійсно є, це не Лук'янівське СІЗО. Ніхто не знає, які там в нього умови, і я припускаю, що в нього все в порядку. А зараз він там фактично в СІЗО рятується від американського правосуддя. Ну і обмежують там доступ НАБУ, але там крок за кроком скасовують йому звинувачення. От зараз, вчора чи позавчора, чергові звинувачення і чергові конфіскації антикорупційним судом були щодо Коломойського скасовані. Я думаю, що Коломойському справу умисно розвалюють, щоб вивести на якийсь мізер і на тому закрити. Справа Дубинського. Там є достатньо підстав, у нього досить багато є карних справ. Дубінський є особою, яка проходить по американських рішеннях і позиціях, як особа, яка тісно співпрацювала з російськими спецслужбами в обоймі Деркача, який в Україні вже визнаний державним зрадником, і, відповідно, проти нього в Америці введені санкції. 3 роки від моменту злочину і 1,5 роки після того, як були введені вже звинувачення проти самого ж Деркача, Дубінського покривала ця влада. Зараз перед американцями, якраз перед поїздкою в США, треба було того Єрмака поїздкою, не Зеленського, треба було щось показати, хоч якийсь результат. І тому Дубінського загратували. У мене відчуття, що цю справу розвалять, тому що вона, до неї якийсь підхід дуже несерйозний. Хоча садити його є за що. Але своїх, як правило, цій владі не садять. Що стосується справи Шуфрича. Справа Шуфрича, в мене такі відчуття, що його посадили для того, щоб декому зробити певні сигнали, показати, і американцям, як ми тут працюємо, і населенню, і потім випустити. Насправді, для Шуфрича справа про державну зраду, ну, в тому розумінні, як ми собі уявляємо, от державна зрада, так він же ж зрадник, він же ж антиукраїнський, все.
В юридичному плані це не так. В юридичному плані треба доказувати, що Шуфрич свої антиукраїнські заяви, проросійські тези тощо робив не через те, що він так думає, а через те, що це в нього пряме замовлення з Рашистської Федерації від її спецслужб. Він це замовлення прийняв, він підписався під якісь там вербовочні документи, і він виконує завдання з Москви, а не просто несе проросійську ахінею, яку йому хочеться. Для цього є інші статті: колаборантство, глорифікація ворожих сил, там, силових структур і тому подібне. Чомусь немає такої справи проти Шуфрича. Дали державну зраду. Я думаю, що справа Шуфрича буде розвалена з чисто юридичних обставин. Його не судять за те, за що його можна посадити. Його судять за те, де доказати просто неможливо. От десь моя оцінка всіх цих справ. Вибачайте, дуже довго, але і багато персоналій було. Пішли далі вже швидше. Доброго вам здоров'я, пане Тарасе. В інтерв'ю, здається, африканським журналістам президент Зеленський заявив, що Україна не може дозволити собі замороженого конфлікту. Тобто виходить, що у нас вже не війна, а конфлікт. До чого він схиляє цією грою слів і підміною понять? Знаєте, я зараз буду трошечки тут, будете сміятися, виправдовувати Зеленського, <laughs> ну не зовсім, але почну з реального. Зеленський бреше. Він бреше дуже підло, тому що він і його влада роблять все для того, щоб заморозити війну і оці всі корейські варіанти і все інше. Ви згадали, що інтерв'ю африканським журналістам. А я вам добавлю, глобальний південь, знаєте, це співставлення? Це якраз всі ті країни, які всі категорично кажуть, Україна ніколи не переможе, Україна не має перемагати, Україна має заморозити конфлікт, корейський варіант, що завгодно. Чому ця влада аж до рівня виступу в ООН Зеленського так вихваляє цей глобальний південь і так гавкається, свариться з нашими реальними союзниками, які кажуть, ми будемо допомагати Україні стільки, скільки буде треба? Чому такий упір? Чому кожен раз на кожну наступну зустріч радників і зрадників, яку проводить Єрмак, запрошують все більше і більше тих країн, щоб вони стали вже домінувати абсолютно, а вони вже домінують. Якщо в Копенгагені було пів на пів, якщо наші союзники казали, що треба перемагати в Джидді, становили десь третину чи чверть, то сьогодні вони вже і шостої частини не становлять в тому, що було на Мальті. Чому ця влада збирає виключно тих, хто кажуть заморозити конфлікт? Все, от ми будемо допомагати вам домовитися з Путіним, щоб заморозити конфлікт. Ніякої перемоги вам не треба. Нічого, відмовтеся від території. Тому, вибачте, все, що вони роблять, палиці в колеса українській оборонці, сварка з нашими союзниками, перешкоджання військам, конфлікт з Залужним, який настроєний на перемогу, а не на заморозку конфлікту. Це все доказ того, що насправді Зеленський, розказуючи, як він готовий боротися до перемоги, ніякої перемоги для України не бачить. Він ніколи її не бачив. Не вдалося здати Україну. Ну, давайте заморозимо на вигідних для Росії умовах. Тільки треба українців переконати, що це зробив хто завгодно інший, тільки не він. Тому, перше, вони брешуть. Пункт другий. А от тут давайте будемо підходити спокійніше. Насправді, тут гра слів в тому, що Війну теж називають конфліктом. Це називається міжнародний воєнний конфлікт. Це нормальна фраза в міжнародному мовленні. Тут немає якоїсь катастрофи, є момент моральний. Коли ця війна проти вас, коли ваших людей убивають і ваші міста бомбардують, нормальному лідеру на язик слово конфлікт якось не ляже. Він говорить агресія, війна, дикість, геноцид. А коли ставлення керівника вашої держави до того, що вбивають українців, приблизно таке ж саме, як якогось там сенатора штату Айова в США, то тоді він каже нормально, і це коректно, в принципі, ну, там військовий конфлікт в Україні. Це є частина міжнародного мовлення, просто людина, якій болить, цього не скаже. Людина, якій байдуже, цілком коректно може використовувати слово про конфлікт. А що саме стосується замороження, то в даному випадку, ну, війну не заморожують, заморожують або бойові дії, або заморожують конфлікт. Тобто, навіть коли ви говорите постійно війна, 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 в той момент, коли заморозили, в той момент ніби війни як такої вже нема. Але конфлікт не вичерпаний, територіальні претензії, протистояння тощо. І тому використовується теза заморожений конфлікт до будь-якої війни, яка зупинилася і не завершена повною перемогою. Тому використання слова «заморожений конфлікт», воно юридично і міжнародно коректне. Але коли наша влада час від часу замість війна говорить конфлікт всередині країни, оце болісно. Це значить, що не болить. От, власне, я думаю, вам все відповів, не вдаючись в якісь крайності. Наступне питання, тут коротко. Вітаю, пане Тарасе, дякую вам за вашу працю. Що ви думаєте щодо ситуації навколо Мирослава Олешка? Заздалегідь дякую вам за відповідь. Ну що, Мирослав Олешко один з тих, хто покинув Україну. Але з іншого боку, я не бачив у нього подібного, що витворяє оцей Серебрянський Луганський, гри на користь влади. Я не бачив там обливання брудом опозиції, але я бачив відверті виступи проти української влади. Мирослав Олешко сповістив, що йому була велика загроза, що його мали посадити, і відразу ж після того, як він покинув країну, проти нього дійсно відкрили карні провадження. Він казав, що там буде інша стаття про спроби насильного повалення влади. Стаття вийшла трошечки м'якша, але в будь-якому випадку, ну, що я маю сказати? Я сиджу в Києві. Мирослав Олешко десь за кордоном. Чи мав він право, знаючи, що його збирається посадити, в першу чергу саме за антивладну діяльність, чи мав він право покинути країну? Ну, я не буду в нього кидати каміння. Він, ще раз кажу, він не займається тим, чим займаються всякі серебрянські, які лиють бруд на опозицію і працюють на владу. Мабуть, за те їм і дали можливість виїхати. Які там були обставини з виїздом Олешка, я не знаю. Справа в тому, що він сам по собі він досить конфліктна людина, що для мене є абсолютно байдуже. Я не дружу, не товаришую, не в кумами не роблю для себе людей зі своєї сфери. І тому Мені якось, знаєте, з ним дітей не хрестити, і я оцінюю його тільки виключно за тим, що він пише. Мені не завжди подобається його стиль, але він пише жорстко, і це речі, які потрібні. Він пише в основному правдиві абсолютно речі, що мені імпонує, на відміну від дуже багатьої всякої такої, знаєте, фальшивої погоні, яка пише неймовірно радикальні речі, а потім переходимо і бачимо всю причину. Но главное, это ведь не Зеленський, а Порошенко. В Олешка я цього не бачив. Нападів на Збройні Сили України, щось то хтось писав, що в нього це почалося, я не бачив. Можливо, щось є, тоді буде гірше. І останнє, я вже казав, в нього конфліктний характер, тому він зумів посваритися в Україні з абсолютною більшістю колись опозиційних блогерів, журналістів тощо. Але сьогодні я дивлюся, Олешко далі критикує українську владу, а ті опозиційні блогери, пригадуєте, Демсокира, вони були перші, їх ще ніякої Демсокири не було, вони тоді дуже обурилися, бо Порошенко зустрічався з блогерами, і всі домовилися про якісь правильні дії, там ніяких селфі, нічого, щоб собі там не робити додаткову рекламу. А Олешко собі її влаштував собі селфі з Порошенком. <coughs> Вони всі дуже сильно на нього образилися, і там почали дуже багато істерик, хто там кому порохобот, хоча ще такого слова тоді, по-моєму, і не було. Кінчилося чим? Олешко далі критикує владу, а всі вони лягли під цю владу. Кому я маю в цій ситуації більше симпатизувати? Тим, хто баришня лягли і просять, чи тим, хто залишається принциповим? Тому в мене ставлення до Олешка нормальне, спокійне, але я не відстежую всіх його матеріалів. Можливо, там є щось таке, від чого я маю за голову схопитися. Якщо таке буде, ну, вибачте, буду коригувати своє ставлення. Я колись і до Андрія Луганського ставився позитивно. На сьогоднішній день все, крапка. Все, пішли далі. Наступне, дуже довге питання. Я не буду все зачитувати, я вам просто окремі уривочки, про що вас знайдеться. Українка, яка постійно проживає у Франції, це навіть, я так розумію, не зараз, з сьогоднішнього дня біженців, які є не резидентами, тобто не зареєстровані в Україні, все, а українська громадянка, яка не хоче позбуватися українського громадянства, нарікає і каже про те, що от Міністерство закордонних справ тут спрацювало на випередження. Вони мають мільйони біженців за кордоном, яким необхідна допомога в замовленні закордонних паспортів, свідоцтва про народження, завірка документів, виданих в Україні. І під претекстом боротьби з кібершахрайством МЗС ввело зміни в запис на електронну чергу, на яку і до повномасштабного вторгнення неможливо було записатися. Ввело механізм авторизації через Дію, банк чи електронний підпис, чим відсікло від сервісу громадян України, які не резидентами є в самій Україні. Там є цілий ряд інших моментів і деталей, і далі людина каже, людей тупо заганяють всіх в Дію. І припускає, що зелені зі всіх сил хочуть пропихнути ідею проведення виборів в Дії, і в даній ситуації саме через те робляться подібні маніпуляції, коли людей зіштовхують з корупцією в консульстві, каже, що в посольстві в Парижі брали по 50 євро за запис, за прискорений запис, а зараз, мовляв, можете цього уникнути. Замість того, щоб ловити хабарників, забирати їх звідти, Каже людина. Замість того кажуть, ну ви можете через Дію авторизуватися і через нею записуватися в електронну чергу і все інше. При тому, що та електронна черга, як вона каже, це є фактично повна катастрофа, там неможливо добратися. Ну, давайте, що я вам відповім. <clears throat> Я ж це питання притримав трошки більше, тому що подзвонив, дізнавався в декого знайомих, хто в дипломатії досі, в активній дипломатії. Мені підтвердили, насправді створювалися <clears throat> на початку, коли велетенський потік був наших мігрантів, втікачів, були дійсно розпорядження, рішення, та й самі посольства робили все для того, щоб надати цим людям максимальну дипломатичну підтримку і консульську. Робили все, що можна було зробити на виснаження. Не всі були байдужі, там, де найактивніше працювали, тих послів якось швиденько, тихенько прибрали. А після того пішли вказівки не напружуватися. Реально це є. Це, правда, стосувалося більше міжнародної політики і діяльності з нашими союзниками. От по Маркаровій було, по інших. А що стосується біженців, справді мені підтвердили, максимально кажуть, що треба робити все, щоб всі дії, які робляться з посольством, саме навіть там, де нема ніякої черги до посольства, обов'язково має бути електронний запис. Не можна, щоб було так просто прийти, і щоб цей електронний запис обов'язково був через Дію. От саме це мені підтвердили деякі наші дипломати. Я далекий дуже від цієї теми, я ніколи не жив тривалий час за кордоном, у мене ніколи не виникало подібних проблем, але оце, що написала українка з Франції, я отримав підтвердження від наших дипломатів. Так, це на це схоже. Чи вони хочуть загнати українців не просто в Дію, а провести вибори через Дію? Вони неймовірно хочуть, але мені здається, що тут вони все-таки не ризикнуть. Ті вибори будуть точно визнані нелегітимними у всьому світі. Ну, будемо бачити. Хоча вони вже так зірвалися з котушок, кожен день вони роблять щось таке, що я з жахом дивлюся і думаю, боже, ще місяць назад вони собі такого не дозволяли. Побачимо. Наступне. Доброго дня, пане Тарасе. О, <laughs> чи готові ви покинути Україну в випадку, якщо зелені виграють вибори в 24-му році і вас почнуть переслідувати? Ну, перше, переслідувати в якому розумінні? В тому розумінні, що я не можу, наприклад, знайти для себе роботу за фахом. Мені просто це закрито все. Я не можу співпрацювати з будь-яким агентством, будь-якою структурою, аналітичною, журналістською, то що їм передзвонюють і я знаю ці факти, мені це говорять, попереджають, не дай Боже, у вас появиться Чорновіл, вас знищать. В тому числі опозиційні канали вирішили не ризикувати, тому що їх дуже жорстко попередили. Я на них не маю претензії за це, бо я розумію, що їх знищать. Тобто, ніби не мене напряму переслідують, а мене блокують в цьому плані. Чи мені погрожують? Так, мені погрожують. Чи є загрози? Так, є. Чи я покинув Україну? Ні, не покинув. Чи я міг її покинути? Міг. У мене море хронічних захворювань. Я не стою, мене зняли з військового обліку через хвороби, і вони в мене прогресують і нічим не покращуються. Я можу спокійно сісти на поїзд із тими документами, які в мене є, ніяких довідок мені вже не треба, перетнути кордон і поїхати куди завгодно. І тут в Україні багато хто перехреститься і втішиться від того. Я цього не роблю.
Це що стосується зараз. Що я буду робити після наступних виборів? Точно я не буду тікати від якихось там репресій влади. Коли починається репресії чи тиск на мене, мене це тільки збуджує до активності. От коли я почав активно працювати в Ютубі, а не так собі, знаєте, як піде, не піде. От після того нападу на мене в середині червня. Оце мене активізує, підштовхує. І тому від переслідувань я втікати не буду. У мене інше питання. Коли українці проголосували в 19-му році за Зеленського, я сам в одному з ефірів, на прямому, по-моєму, сказав, що, напевно, я не залишуся в цій країні. Я не хочу жити і ходити між людей, яким плювати на свою державу. Мене тоді стримало. Я був готовий плюнути, виїхати, перейти на зовсім інші справи, на інші роботи і ніколи більше не займатися темою України. Просто ніколи. Але мене стримала позиція Петра Порошенка. Я його підтримав на виборах. Я його не ідеалізую. Я просто вважаю, що кращого президента в нас не було і бути не може. Тому що всі інші виявилися на порядки гіршими. Щось не доробив, а умови, які в нього були. В нього були умови, як Зеленського. І от мене зіграла роль для мене його позиція. Він мав після того, що українці, для яких він робив все, про нього наговорювали, написували, як проголосували, плюнути і зайнятися своїми справами. В нього потужний бізнес. Він би точно не мав проблеми. Це в мене проблеми там за що жити, за що сім'ю годувати. У нього таких проблем гарантовано би не було. Але він лишився в Україні і він все вкидає в те, щоб ця Україна таки стала членом ЄС і НАТО, щоб ця країна відбила ворога. І для мене це стало певним моментом, який мене зобов'язав. В 19-му році це для мене було достатнім фактором. Якщо це знову повториться в 24-му чи в якому там році будуть вибори, я не знаю, я собі цього питання ще не ставив. Я сьогодні живу сьогоднішнім днем, сьогодні у нас є саме такі проблеми, які є. Те, що я можу робити, те я роблю. Що я буду робити колись в майбутньому, мене більше цікавить, що буде з Україною в майбутньому. Що буде зі мною? Слухайте, ну, якийсь момент плюнути, грюкнути дверима – це дуже в моєму стилі. Я в деяких партіях, я був і де треба, і де не треба, але я грюкав дверима, коли виходило дуже не по-моєму. Іноді це виглядало по-дитячому, іноді це було навіть, мені казали, героїчно, бо там одної партії кажуть, просто так не виходить, тільки виносять вперед ногами, на мене кілька замахів на життя було. Тому насправді грюкнути дверима – це дуже по-моєму. Що я буду робити? Ну, ще раз, я подивлюся, як відбудуться ті наступні вибори і що там станеться. Можливо, грюкну, можливо, ні, можливо, залишуся тут. Те, що я наговорю вам, отоді, коли будуть ті вибори, ну, цілу фуру полови словесної про те, як я виїжджаю і як я кидаю цю країну, то я це вже робив у 19-му році. Наговорив, але лишився. Будемо бачити.
Пішли далі. Наступне питання дуже коротке. Пане Тарасе, що скажете про такого собі Михайла Чаплигу? До речі, я дуже вдячний за короткі питання. На них простіше відповідати, їх простіше підбирати. Це дуже спрощує роботу. Якщо не хочете мені умисно ускладнювати, пишіть короткі лаконічні питання. Буду дуже вдячний. Тепер, що стосується Михайла Чаплиги. Дуже добре знаю. Колись був, ну, таким, скажімо, медійним провокатором. Працював на Юлію Тимошенко. Там, де Юлія Тимошенко, там певні російські інтереси завжди були, і мафіозні. Їх десь обслуговував. Потім почалося велике вторгнення, і він, як багато інших, спокійно собі виїхав з України. Я колись писав про це допис, що він був одним з тих, кому влада допомогла виїхати з України. Він до того цю владу дуже сильно критикував, жорстко критикував, і ми з ним в ефірах іноді сходилися і казали, обурювалися ведучі, ми звели двох опонентів, Чорновіл і Чаплига, протилежних всьому поглядах, а тут раптом вони співають один одному підспівують, дуетом співають, який поганий Зеленський, який там узурпатор Єрмак і тому подібне. От була така історія. А зараз я один раз десь влітку, коли писав про нього, вирішив зайти на нього, там якийсь анархіст Чаплига, там воно називається в нього канал, почитав: Єрмак наше солнышко, Зеленський робить все правильно. Це тоді, коли ми всі критикували за дуже дикі дії. Там були страшні негативні речі з жахливими наслідками. І як там все прекрасно, як все чудесно. Ну, все, знаєте, це називається ефект Луганського-Серебрянського. Тобі дали виїхати за щось. Живе він десь там в районі польського Закопане. Хороші місця, я сам би в таких місцях був не проти жити. І є зовнішнє прикриття, що нібито він займається десь там волонтеркою. Ну, принаймні, це було пару місяців назад, чи він зараз там, чи вернувся в Україну, чи щось, я не знаю. Він поводиться дуже неадекватно. Я деякі його тексти читаю. Ну, перше, заявити, що росіяне праві, у нас, у них це називається СВО, значить, це не війна, а СВО, а українці займаються терористичною діяльністю, Україна терористична держава, тому що вона запускає дрони проти Москви, не оголосивши війну. Ну, це цитата Чаплиги. Ви вважаєте це нормально? Я ні. Тобто він грає на користь влади, і він грає речима. Я не знаю, що він хотів туди скласти, може, це якась неадекватність висловлювання, але він, по суті, підігрує Москві. І це оця його цитата звучала у Скабєєвої в ефірі, щоб ви просто пам'ятали. Український політолог Михаил Чаплига обвинив Україну в тероризмі проти Росії. Ну, все, для мене він не цікавий. Олешко і Чаплига дуже різні люди. Чаплига, на мій погляд, грає негативну гру. Яку гру грає Олешко, поки що позитивно. От я вам порівняв двох людей, по які були сьогодні питання.
Ну, дуже коротко питання і відповідь. Вітаю, пане Тарасе, з повагою до вас та вашого батька, якого вбили за правду. Дякую вам за повагу до нього. Поясніть, що російський кріт Єрмак робить в Америці, коли люди його не обирали і не підтримують. Виходить як захоплення влади. Отже, я сьогодні ввечері буду робити тематичний запис, думаю, ще не впевнений, він буде зв'язаний з тим рейтингом, де Єрмака там записали першу четвірку найвпливовіших діячів Європи, саме як зеленого кардинала, аналогія сірий кардинал. І про це буде окрема тема, але просто зараз добавлю, це для нас додаткова, дуже серйозна проблема. Це офіційне визнання, оті візити Єрмака, оця його поведінка як керівника держави, те, що в нього на побігеньках як прислужниця перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко бігає і всі інші. Це визнання на Заході неправовою державою України і неадекватним суспільством, яке з цим терпить і це мириться. Спілкуватися з нами будуть будь-ким. Посла Єрмака будуть з Єрмаком спілкуватися, їм з кимось треба мати контакт. Ну не з Зеленським же ж говорити, який двох слів не може зв'язати. Але хто буде офіційно, поспілкувавшись з такими, потім приймати Україну, в якій це практикується, вколо свого співтовариства? Не будуть. Не виправимося, буде в нас це в порядку речей, ну буде гірше. Це удар по Україні. І це узурпація. <clears throat> Дуже коротко, півхвилини. Про Латвію. Жіночка на камеру каже, має громадянство Росії, латиську мову не вивчила за 46 років, зараз депортація в Росію, а в Росії мене немає нічого. Вона вірно, що Росія, видавши громадянство Росії, відповідальна за переселення їх країну тих, кого депортують. Ну так, напевне, що відповідальна, тому що вона їх провокувала. І розказувала, Росія вас поддержит, Росія вас поддержит. Тут питання про інше. Мудрі балтійські уряди, які ще на початку 90-х не надали громадянства тим, які не захотіли адаптуватися до їхньої держави, і узаконили статус негромадян. І зараз в них нема тих проблем, які є в Україні, і які, до речі, теж з неадаптованими мігрантами є в західноєвропейських державах. Мудрі уряди, і так треба себе вести. Все, на цьому ми завершуємо. Слава Україні! Підтримуємо ЗСУ, віримо.